Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Хронік. І коли мій народ, що зветься моїм ім'ям, упокориться, буде молитись та шукати обличчя мого і навернеться від своїх лихих доріг, то я почую з неба і прощу гріхи їхні, і вигою їхню землю. Відповідь, чергова радше відповідь на запитання, де Бог? Чому Бог не чує нашої молитви? Чому Бог не чує нашого страждання, не бачить нашого болю? Відповідь, яку отримаємо. Чому не чують нас? Бог сьогодні каже цим стихом. Тому що не упокорений, тому що не шукаємо Бога, тому що не звертаємося до Нього, Бог не чує тоді. Що значить упокоритись? Це прийняти те, що для Він нас приготував. Це прийняти належну винагороду за свої вчинки. Тому що кожен отримує згідно того, що він робить. І упокорення Богові – це прийняти те, що Бог дає. За добро – добро, а за зло. Що значить шукати обличчя Бога і навертатися від своїх лихих діл? Це вміти визнати свої провини. Простіше кажучи, людина має приступити до сповіді. Не просто десь там тихенько сказати, що я, Боже, був неправий, а прийти до священника і посповідатись, відкрито заявити, що я був неправий, визнати свої гріхи. Молитись означає не просто згадувати Бога, коли мені боляче, чи є небезпека мого життя, але молитись так, як ми вмиваємося кожного дня, зранку, ввечері, кожного разу, коли приходимо з вулиці.
Ми вмиваємось і не задумуємось на те, а пізніше, а потім, а руки чисті. Ми стаємо і вмиваємось. І от молитись Богові – це те саме робити. Зранку, ввечері, незважаючи ні на що. Не тоді, коли погано, а тоді, коли добре. Коли людина всі ці речі робить, причому робить щиро, без примусу, без постійних нагадувань, що це треба зробити, тоді дійсно Бог чує людину. Це, знаєте, все можна порівняти до того, оцієї от притчі про вовків, коли хлопчик казав, кричав весь час: вовки нападають на стадо, вовки нападають на стадо. І всі прибігали до нього. І коли там за якимось третім, четвертим разом люди приходили, а нічого не було, а він тільки сміявся з людей, то дійсно, коли вовки напали, люди що зробили? Не прийшли. Чому не прийшли? Тому що думали, що знову пустий поклик. Бог бачить наше серце. І Він бачить, чи наша молитва, наші справи є щирими, наповненими, чи це пустий поклик. І от коли ми щиро робимо всі речі, Бог дійсно приходить. А коли це пусто, для того, щоб показати, от який я гарний, красивий, щоб зробити красиву фотографію, виставити в соцмережах, я був на святі, чи я був в тому святому місті, чи сфоткатись на фоні якогось старовинного храму і сказати, от я тут був. Все це пустота. Бог бачить серце. Ми можемо обманути людей, але Бога обманути неможливо. І те, яке, і саме те, наскільки ми є щирі у наших стосунках з Богом, виявляється те, що ми отримуємо. Якщо нічого не маємо, значить ми пустослівні перед Богом. Якщо я отримую винагороду, отримую оці Божі дарунки, сповнення своїх мрій, значить я щирий. Тому, коли хтось скаже, що де Бог, його немає, це означає, що він є пустослівний. На жаль, ця війна заставила багатьох людей силою переосмислити свої стосунки з Богом. Цього не має бути так. Але якщо ми не хочемо добровільно робити, добровільно мінятися, значить нас будуть заставляти.
Тому, перш ніж говорити, де Бог, чому Він не чує мене, хай людина сама себе запитає, а якою я є з Богом, щирою чи пустою? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо в 9 годині службою. Це буде велика вечірня з літургією Василія Великого.
Це буде початок нашої молитовної денної варти. Запрошую всіх взяти участь у цій літургії. Онлайн-трансляції не буде, тому прошу всіх прийти до храму на службу Божу. А також запрошую вечором на 6 годину, коли в нас буде служитися утрення страстей з читанням 12 страсних Євангелій. Проходимо шлях разом з Христом і всією Україною. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!